Частини доби. Вихователь Дармопук Людмила Анатоліївна. Доброго дня! Це лялька Оленка. Вона приїхала до бабусі, щоб їй допомогти. Допомогти на городі. Хоче вона ще погратися з дітками, лягти, поспати, повечеряти і потім піти знову на город. Ой, щось загубилася, заплуталася наша лялька. А я знаю, хто їй допоможе. Ану, послухайте загадку. Ніг не маю, а ходжу. Рота не маю, а скажу. Коли обідати, коли спати, коли роботу розпочинати. Здогадались? Хто це? Це годинник, правильно. Дітки, а лялька Оленка має загадку для вас. Ось послухайте. Він найпершим прокидається, чепуриться, умивається, вийде з терема хутенько, привітає землю неньку. Є така в нього турбота, всіх підняти до роботи. Здогадались? Дітки, це частина доби, яка називається ранок. Молодці! А послухайте наступну загадку. Дивний гість прийшов на ганок, ще й замовив на сніданок темряви і трохи ночі. Як поїв, розплющив очі. Здогадалися дітки, що це за частина доби? Називається вона день. Молодці! Дітки, послухайте ще одну загадку. Ми вже позіхаєм солодко, тіні там і тут снують, чистим зуби для порядку і готуємось до сну. Здогадались, яка частина доби? Так, це вечір. Молодці! Послухайте ще одну загадку. Будинок заснув, іграшки сплять, тільки ліхтарики горять. Всі говорять на добраніч, бо це настало. Як думаєте? Що настало? Ніч. Правильно, дітки. А тепер давайте ще раз з лялькою Оленкою згадаємо частину добу. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці.
Подивіться, дітки, лялька має ось такий годинничок, на якому щось намальовано. А що робити, коли вона не знає? Давайте навчимо її. Тож починаємо. Це ранок. Що ми вранці робимо? Прокидаємось, молодці. Робимо зарядку, чистимо зуби, вмиваємося, снідаємо і йдемо до дитячого садка. Молодці! Далі в нас наступає день. Що ж ми робимо вдень? Граємось в садочку, навчаємось, спілкуємось під час прогулянки, обідаємо та лягаємо відпочивати на денний сон. А потім настає вечір. Ввечері ми йдемо додому, допомагаємо батькам, вечеряємо, переглядаємо телепередачі, читає нам бабуся або мама на ніч казочку та лягаємо відпочивати. А наступно настає в нас ніч. Нічку сходить місяць та зорі, діток солодкі сни, і природа також відпочиває. Все вночі відпочиває. Малята, ляльці Оленці дуже сподобалося, і вона тепер знає частини доби, що коли робити. А вам сподобалось? Молодці! Тоді лялька Оленка каже вам до побачення, до нової зустрічі!